Запам'ятай, вітаюся на ти, і у нас абсолютно однакове звернення, не зважаючи на вік, на посади, там, на звання і так далі.
Угу. Ще я фанат третьої штурмової. В майбутньому буду рекрут. Хочу знищувати русню. Вона прийшла до нашої країни, знищувала вагітних жінок, стариків, наші землі окупувала. І я дуже хочу йти і знищити цих всіх покидьків. Я цивільний повністю, військового досвіду я не маю. Але я, по суті, все життя займаюся спортом, то, в принципі, я думаю, що я зможу пройти, у мене вдасться долучитись до лав третьої штурмової.
Я шукав свою команду, свою зграю, так би мовити, і знайшов її. Вже на третій день повномасштабки, 27 числа, я був на нашій базі підготовці в Києві. І перше запитання до мене, ну, 50 років, все ж таки я вже підстаркуватий на той час був. І ще був важкіший кілограм на 10. У мене запитують, ну, як ти можеш бути корисним у нас, що ти можеш, в тебе є якийсь військовий досвід? Ні, військового досвіду немає. <clears throat> В армії не був, на строковій службі не служив. Ну, а професія якась там суміжна там із військовою є. Та теж немає ніякої. Я займався до війни. У мене невеликий був цех по виготовленню металоконструкцій, зокрема, меблі в стилі лофт робив, тому і позивний в мене такий під Бородянкою. Якщо не буде зброї, я ворога зубами загризу. Маю дух, і я чоловік, і повинен захищати свою батьківщину. Тому мене забрали, і я пишаюсь тим, що я з того дня в третій штурмовій. Ми розширяємося, нам потрібна потужна армія в цілому, ну і наша бригада набирає ще додаткові два батальйони, має збільшуватися до 12 тисяч. За третій, мабуть, місяць це ти таки перший прийшов заряджений. На жаль, активних чоловіків і жінок у вас не так багато. Ну, я не розумію, чим це обумовлено. Можливо, багато пішло в перші дні, і вони вже воюють, а інша решта, так як війна здається тут далекою якоюсь, то вважають, що вона не для них. Зараз мені тут у вас в Чернівцях уже тричі, напевно, трапляються хлопці, які вже були на службі, вже пройшли шлях, поранені і після поранень знову повертаються.
Лікувався в Дніпрі, Хмельницьк, Київ. В Чернівцях теж в госпіталі лікувався.
Полтора месяца був в лікарні тут і все. Так уже год, как лікуюсь. Не могу дочекаться уже результате ВЛК. Хочется назад. Там, я не знаю, как вам это объяснить, но там лучше, чем дома. Там все бывает и страшно, и весело, и все вместе.
До нас більшість хлопців і дівчат, до речі, приходять абсолютно без всякого досвіду. Зараз у нас в бригаді унікальна є можливість прийти на тестовий тиждень. Це без всяких зобов'язань і без матеріальних затрат можна тиждень навчатися якійсь базовій військовій підготовці і спілкуватися із інструкторами, які мають багатий бойовий вже досвід, які допоможуть виявити, чи є у людини здібності, які потрібно розвивати, які в неї там недоліки, слабкі сторони, можливо, фізуха десь треба підтягнути. От. І після цього чоловік чи жінка вже приймають виважене рішення, відчувши себе в азовській атмосфері, відчувши себе воїном третьої штурмової, вони тоді вирішують, чи залишатися в цьому підрозділі, чи рухатися далі. Ну а далі все напрацьовується і всі навички здобуваються уже по ходу. У нас ідуть навчання як з самого початку КМБ, так називаємо, це загальна військова підготовка, ну, поводження зі зброєю, там якась тактика, медицина, це начальний курс. І далі вже потім спеціалізована підготовка. І на спеціалізовану підготовку відправляють навіть за кордон. Ми маємо успіхи, про які вже знає вся країна, і ми готові до того, що ми приходимо в найгарячіші точки фронту, нам дають ту відповідальність, яку ми можемо нести, тому що ми більш підготовлені і мотивовані всі, і це дає нам наснаги в бою. І, як практика показує, завдяки нашим тренуванням ми залишаємося живими і наші втрати найменші серед інших підрозділів. Звичайно, що у нас, якщо людина не буде фізично або психологічно готова вийти на нуль, то її в бій не випустять, бо така людина може демотивувати навіть інших бійців, підвести цілий підрозділ.
Тобі? Давай. Я люблю! Люблю! Третю! Штурмову! Штурмову! Слава Україні!